Луцький центр первинної меддопомоги на проспекті Відродження приймає людей, які вимушено приїхали з інших областей України.
При вході в закладу розміщена інформація, куди звертатися, в який кабінет.
Приймають людей на першому поверсі у кабінеті 108, де працює черговий лікар. Щоб отримати медикаменти безплатно за програмою «Доступні ліки», необхідно на місці переукласти декларацію з сімейним лікарем, каже працівниця первинки Оксана Поторжанська.
Це зовсім не складно. Як правило, всі люди зараз ходять з документами. У нас є лікарі, з якими можна укласти декларацію. Це займає буквально 5 хвилин часу.
Лікарка каже, що серед пацієнтів найбільше киян та харків'ян.
В людей можуть проявлятися якісь панічні атаки, головні болі, якісь прояви посиленого серцебиття, тремору, те, що раніше люди не замічали. На сьогодні ми маємо на прийомі і лікаря-психотерапевта, і лікаря-психіатра. Також вони працюють в дві зміни.
Отримала меддопомогу безплатно, труднощів не було, говорить киянка Олеся Клименко.
Потрібно було звернутися до лікаря терміново, і це виявилось без проблем. Підійшла до реєстратури і пішла до лікаря по запису. Лікар оглянув, аналізи будуть через пару днів.
Щодня у цей медзаклад звертається орієнтовно 10 людей, які приїхали з інших областей, каже керівник Віктор Пахарчук.
Кабінет чергового лікаря працює щоденно з 8 до 8 години вечора. В суботу працює кабінет з 8 години ранку до 3 години дня. В неділі працює лікар на пункті невідкладної допомоги також з 8 до 15 години.
Люди, які приїхали з інших областей, мають зареєструватися у місцевому департаменті соцполітики, сказав начальник управління охорони здоров'я Луцької міськради Володимир Лотвін.
Вони там реєструються і далі отримують такий лист, вносяться всі послуги, які їм необхідні. Вказується по забезпеченню харчуванням, по забезпеченню одежею, по забезпеченню дитячим харчуванням і так далі, в тому числі медичні послуги.
Окрім первинної, можна отримати й вузькопрофільну меддопомогу, говорить начальник обласного управління охорони здоров'я Юрій Легкодух.
Якщо скеровуються пацієнти на лікування в спеціалізовані медичні заклади згідно електронних направлень від сімейних лікарів, їм теж надається повний спектр медичної допомоги.
Вадим Панефідін, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.